До заняття готувались, гарно з вами привітались. Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Добрий день. Малята, сьогодні вранці я поглянула у віконечко і побачила, як крихітки сніжинки кружляли у своєму таночку. Мені стало дуже цікаво, і я відчинила віконце. І, о дива, одна з тих чарівних сніжиночок залетіла до кімнати і потрапила на наше музичне заняття.
Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Я сніжиночка пухнаста, крихітка смілива. Залетіла до вас в хату, хочу з вами в гру пограти. Всі уважні, не вгавати. Коли мене побачите, спробуйте спіймати.
Малятка, а тепер ми пограємо в гру «Злови сніжинку». Коли побачите сніжинку, треба плеснути в долоньки. Якщо ви побачите декілька сніжинок, потрібно плескати в долоньки стільки раз, скільки сніжинок буде на екрані. Ну що, приготувалися? Тоді починаємо. А зараз спробуйте ще раз, але тепер без підказок.
Сніжинки. У ялинки на гілках, а в Маринки на руках. Пурхають сніжинки в білих одежинках. І великі, і маленькі тануть в пальчиках маленьких.
Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмаркою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. І весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочем спатоньки, як діточки малі, і линемо до матінки, до любої землі. І линемо до матінки, до любої землі.